Ну що ж, великий повертач величі знову в ділі. Дональд Трамп і його економічна команда, озброєні калькуляторами з 80-х і уявленнями про світову торгівлю з 50-х, вирішили ще раз врятувати Америку. Цього разу від японських авто. Логіка проста. Якщо машина з Японії коштує дешевше і працює краще, її треба обкласти 25% митом. А потім подивитися, як американці радісно платять на 10 тисяч більше за те саме, але Made in USA. Звісно, весь світ аплодує стоячи. Японія нервово продає американські облігації, інвестори масово виводять гроші, автовиробники переносять заводи до Мексики, а пересічні американці рахують копійки на нову машину. Але головне – велика політика. Бо ж якщо ціни зростуть, конкуренція зникне, а середній клас знову затягне пасок, то значить, усе йде за планом. У цьому ролику ми детально розберемо, що насправді стоїть за тарифною атакою Трампа на Японію, чому японці відповідають не лише словами, а й грошима, і як ця економічна перепалка може вилізти боком самим США. Ми покажемо, як одне політичне рішення запускає ланцюг глобальних наслідків – від падіння акцій до зростання цін на авто та втрати довіри до американської економіки. Тож сідайте зручніше, буде гаряче. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Поки американці змушені платити більше за японські автомобілі, Японія готує фінансову відповідь, яка може серйозно вдарити по економіці США. Торговельна війна в автопромі між США та Японією загострюється. Вашингтон неодноразово підвищував тарифи на імпорт автозапчастин із Японії, особливо в сегменті електрокарів. 25-відсоткове мито на запчастини призвело до суттєвого підвищення цін на автомобілів Toyota, Honda та Nissan на американському ринку, що знищує їхню конкурентоспроможність. Японія вирішила не обмежуватися заявами, вона почала активно продавати американські держоблігації. Нині Японія є другим за обсягом кредитором США, володіючи понад 1,1 трильйона доларів у облігаціях. У лютому 2025 року Токіо продав американських бондів на 30 мільярдів, що послабило долар та підвищило процентні ставки, створивши значний фінансовий тиск. Це ризикована, але потужна стратегія. Японія свідомо використовує свій економічний вплив, аби натиснути на США.
Також Японія почала переносити виробничі потужності за межі США, зокрема до Мексики та країн Південно-Східної Азії. Це дозволяє мінімізувати вплив тарифів, продовжуючи постачати автомобілі на американський ринок без обтяжливих податків. Автовиробники, такі як Toyota та Honda, інвестують у нові заводи в регіонах із дешевшою робочою силою, захищаючи свій бізнес від американської протекціоністської політики. Але в результаті постраждає не лише імпорт. Більше ніж половина компонентів у кожному авто, що продається в США, походить із-за кордону – з Канади, Мексики, Японії, Південної Кореї, Німеччини. За оцінками головного економіста Moody's Analytics, до наступного року ціни на авто можуть зрости на 5-10 тисяч доларів. Це стане ударом по американському середньому класу, який і так ледве зводить кінці з кінцями після пандемії та інфляції. Більше 7 мільйонів імпортних авто було продано в Сполучених Штатах лише за останній рік. Якщо тарифи в 25% справді набудуть чинності, це призведе до серйозного підвищення цін. Середня ціна нового авто зросте з 49 до 52-53 тисяч доларів. Багато покупців відкладуть купівлю або звернуться до ринку вживаних авто. Якщо така тенденція пошириться, це спричинить серйозне уповільнення споживчої активності не лише в автопромі, а й в інших секторах економіки. Заклики повернути виробництво в Америку звучать привабливо, але в реальності це надзвичайно складно. Будівництво нового автозаводу в США займає щонайменше 2-3 роки. До цього додаються витрати на перебудову ланцюгів постачання, навчання персоналу, модернізацію технологій, а ще вищі зарплати та витрати на утримання виробництва. Повернення виробництва – це не швидке рішення і без довгострокової держпідтримки мало реалістичне. Ринок не став чекати на фактичне впровадження тарифів. Вже зараз акції автовиробників падають. General Motors втратила 5%, Ford – 3%. Stellantis також показала спад. Це не просто хвилювання. Інвестори серйозно стурбовані зростанням собівартості, падінням прибутків і ймовірною рецесією у всій галузі. Один із керівників галузі попередив: така політика може втягнути всю індустрію у фінансову кризу з наслідками для всього економічного ланцюга. Торговельна напруга між США та Японією досягла нового рівня, перетворюючись на справжню економічну конфронтацію. Підвищення тарифів Вашингтоном вдарило по японських автоконцернах, тоді як Токіо відповів рішучими фінансовими кроками, розпродажем американських облігацій та перенесенням виробництва в країни з нижчими витратами. Водночас постраждає не лише імпорт, а й самі Сполучені Штати, як через зростання цін на авто, так і через тиск на власний середній клас.
Усі ці дії створюють ризик масштабного зрушення у світовій автомобільній індустрії, де кожне нове рішення має ланцюговий ефект. Зростання цін, відтік інвестицій, падіння довіри до ринку – усе це вже дає про себе знати. І якщо конфлікт розгориться ще більше, це може перерости з економічного протистояння у повноцінну фінансову кризу. Крім того, ця напруга б'є не лише по гаманцях споживачів, а й по глобальній репутації США як економічного лідера. Коли країни-альянти, як от Японія, починають сумніватися в надійності американського ринку і відверто демонструють фінансову недовіру, це сигнал не лише для Вашингтона, а й для всього світу. Інвестори насторожуються, партнери шукають альтернативи, а конкуренти, як Китай чи Південна Корея, тільки чекають слушної миті, щоб зайняти вакантне місце на світовій арені. Попереду ще більше торговельних маневрів, гучних політичних заяв і економічних кроків, які можуть повністю змінити правила гри не лише для США та Японії, а й для глобального ринку загалом. У центрі подій – автопромисловість, фінансові потоки, інвестиційна довіра та, зрештою, добробут звичайних громадян. Виникає логічне питання: чи справді така жорстка тарифна політика зміцнить позиції Америки, чи лише прискорить втрату її впливу на міжнародній арені? Чи виправданий ризик ескалації конфлікту, якщо під загрозою не лише ціни на авто, а й сама стабільність економіки? Напишіть у коментарях, як ви оцінюєте ці події та чим, на вашу думку, усе це може завершитись.